Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава освітянству! Добрий вечір! Ми з України і ми розпочинаємо новий сезон едкемпівських толок. Сьогоднішню зустріч я маю нагоду провести з прекрасною співведучою, яку, я впевнений, ви знаєте. Мова йде про Славу Фролову. Скажи, будь ласка, що все гаразд, Славочка.
Все гаразд, все гаразд. Більш того, це не тільки я кажу, це, мені здається, ну, мені не здається, є дослідження, яке доводить, що всі українці на 98% впевнені в нашій перемозі. А зараз для нас немає, мабуть, нічого головного, ніж наша перемога. А коли люди впевнені в перемозі, то не може бути іншого. Тобто, дійсно, все гаразд.
Колеги, сьогодні у нас прем'єрна зустріч, тому що ми розпочинаємо серію толок стійкості. Є у нас різні зони, в яких ми знаходимося. І от зона стійкості, або ще її називають зоною «все гаразд», це зона, де у нас є стан благополуччя. Все гаразд з нашим розумом, з нашим тілом, з нашим духом. Іншими словами, ми проявляємо себе у цій зоні в найкращій версії, незалежно від тих обставин, які відбуваються в нашому житті. Зверніть, будь ласка, увагу, що це не така лінія пряма, а це така хвиля, тому що зона стійкості наша дуже схожа на хвилю, бо протягом дня бувають різні моменти меншого стресу, сильнішого стресу, але все ж таки ми залишаємося в цій зоні. От я, як водій авто, представляю собі, знаєте, таку дорогу зимову, коли заносить, так було, до речі, в березні, коли ми виїжджали, заносить ліво, заносить вправо, але я тримаю дорогу, я продовжую свій рух. Це для мене зона стійкості. І коли ми в зоні стійкості, ми можемо реагувати на різні обставини в нашому житті продуктивно. Є ще інші зони, і всі ми там буваємо. Це є так звана верхня зона або так звана нижня зона, зона збудження чи зона пригнічення. В зоні збудження у нас може бути і напруженість, і надмірна настороженість, і тривожність, роздратованість, та навіть біль. Коли ми в низькій зоні, це може бути відчуття такого відключення. Я особисто відчуваю виснаження, заніміння, пригніченість. Що важливо зрозуміти? Навіть для Слави це так, я від неї знаю, що ми всі люди, і з нами все гаразд, тож ми можемо бувати в різних зонах. Нас може викидати з цієї траси і вверх, і вниз. Питання в тому, що важливо, щоб ми поверталися в нашу зону стійкості.
То з нами дуже крута експертка, пані Ребека Роланд. Вона є логопедкою, логопединею, вона є випускницею лекторкою Гарвардського університету. А ще вона, Слава?
Ще мама двох чудових дітей. І більш того, пані Ребека Роланд, авторка книги «Мистецтво розмовляти з дітьми». Видання це вийшло в США у березні цього року і вже перекладено на 8 мов. У своїй книзі пані Ребека розповідає про якісне спілкування з дітьми, що це таке, як його побудувати і чим воно корисно батьківству і педагогам.
Я думаю, чудовий момент запросити до нас пані Ребеку і ще пані Наталю Валевську, нашу перекладачку, професійну перекладачку, яка дає український голос багатьом бестселерам в нашій країні. Hello!
Hello!
Hello. Hi, everyone. Hi, it's so good to see you.
Good to see you too. Hi, Rebecca.
Ребека.
Але спершу, каже Ребека, дозвольте подякувати вам за те, що ви є для дітей і з дітьми, за те, що ви щодня продовжуєте з ними працювати попри обставини, і вона цінує це і бачить це навіть за багато тисяч кілометрів від України. Отже, розмови з дітьми виконують кілька функцій і через це сприяють їхній стійкості. По-перше, розмови допомагають дітям давати раду або осмислювати виклики, які перед ними стоять. По-друге, витворювати сенси. По-третє, складати свої власні історії. І по-четверте, вибудовувати таким чином зв'язки з іншими. Також ми звіряємо рівень благополуччя учнівства. Олександр і Слава перед тим говорили про зони стійкості. Ребека каже, що, власне, отакі розмови з дітьми, вони є одним із інструментів звірити або заміряти, де у зонах стійкості перебувають діти. В своїй роботі Ребека каже, що помічає три такі важливі моменти. Перше – це звертати увагу або помічати дитячі емоції, їхні психологічні потреби через формулювання і озвучення запитань. Друга важлива річ – це слухати поза мовою і навіть поза поведінкою. Коли дитина каже «я ненавиджу свою маленьку сестричку», чути поза цими словами, розуміти, що є якийсь ширший контекст цих дитячих слів. І по-третє, це підтримувати дітей у вмінні слухати інших і відточувати цю навичку до високого рівня. Це означає допомагати їм освоїти навички рефлексивного слухання, щоб вони могли чути, сприймати інших. Треба пам'ятати, що в кожному моменті, коли ми спілкуємося з дітьми, ми можемо допомагати їм <laughs> прямо в цьому моменті підсилювати їхню стійкість і щоб вони давали собі раду з тим, що відбувається в цей момент. Важлива річ, яку маємо всі пам'ятати, що для формування стійкості в дитини вона, дитина, мусить мати бодай одні міцні, такі важливі для неї стосунки з дорослою людиною. Є одне цікаве дослідження, яке підтверджує, що розмови навіть можуть змінювати спогади дитячі і їхнє відчуття болю. Одна складова того, як це робиться, це допомагати дітям рефреймити минулі ситуації або змінювати контекст, змінювати кут зору на минулі ситуації. Наприклад, дитина була в лікарі і було дуже страшно, вона це собі запам'ятала. Ми зміщуємо її фокус на те, наскільки вона хоробро себе там поводила. Також важливо наголошувати в таких розмовах на сильних сторонах дитини. Окей, дитина не дуже добре читає, але що вона робить добре? Можливо, займається якимсь спортом або досягає успіхів в іншій сфері. І для цього є три мовні стратегії, які можна використовувати в бесідах. Перша стратегія – це розширювати те, що говорить дитина. На практиці це означає слухати, що вона каже, повторювати її речення, але робити їх довшими і додавати до її ідеї, підсилювати її ідеї. Друга стратегія – це дослідження того, що каже дитина поза межі моменту тут і зараз. Додавати тому, що сказано, якогось прогнозу на майбутнє або минулого досвіду. І третє – це оцінювати те, що вони говорять, оцінити там ті стратегії, про які вони говорять, подумати, що можна додати, оцінити їхнє мислення. Також ми вчимо дітей, що вони можуть відчувати все, що вони відчувають. Тобто ми можемо не дозволяти дітям робити все, що їм хочеться, але їм точно дозволено відчувати все, що вони відчувають. Також відомо, що діти слухають, як ми самі з собою розмовляємо вголос. Іноді буває складно говорити з собою з погляду співпереживання собі, але це критично важливо, оскільки діти повторюють за нами нашу поведінку. А ще Ребека спостерегла, що ми часто хвалимо дітей, тоді як їм насправді просто потрібна розмова з нами. Особливо в складні часи це актуально – запитувати дітей про те, як вони проживають свої власні цінності і демонструють свої сильні сторони. Ми також можемо наголосити їм, що складні часи якраз допомагають нам підсилити чи виявити для нас наші сильні сторони. Для цього потрібно максимально використовувати слова на позначення емоцій і заохочувати дітей називати ці емоції певними словами. Запитуйте дітей, а чого ти можеш мене навчити? Отже, в складні часи діти мають особливу потребу в прив'язаності до інших, в тому, щоб бути частиною спільноти, але вони також мають пам'ятати про свої мрії і прагнення. І також важливо наголосити на тому, наскільки гра потрібна і важлива в будь-якому віці. Це передбачає два моменти. Перше – це гратися мовою або з мовою. Також гратися через мову. Це з таким грайливим підходом підходити, перепрошую, до роботи з дітьми. Звісно, не завжди є можливість практикувати цей грайливий підхід, але коли ситуація трохи спокійніша і є така можливість, то можна це робити за допомогою запитань, які там розширюють інші варіанти. А як можна було би, а що буде? Що допомагає тобі відчути спокій, втіху і безпеку?
На практиці це означає проговорювати те, що важливо для вас, а також спробувати різні стратегії, намагаючись підібрати ту, яка працює. Дітям на користь підуть розмови, в яких вони чутимуть, що ми теж пробуємо багато всього і що не все для нас одразу спрацьовує, і ми тоді пробуємо щось інше. Один із прикладів тут є на слайді. Це сказати вголос: це допомагало мені минулого місяця, але зараз, здається, потрібно щось змінити. Це дає дітям відчуття, що, по-перше, ви теж людина, а по-друге, що і вони можуть змінювати свої стратегії, якщо в них змінюються потреби із плином часу. При цьому всьому важливо не забувати, що дрібні моменти накопичуються і з плином часу допомагають вибудовувати у дітях стійкість. Дуже важливо, каже Ребека, говорити з дітьми про війну, особливо, якщо вони помічають, що відбувається довкола них, і особливо, якщо ми помічаємо, що вони переживають у зв'язку з цим стрес чи переживання. Для цього потрібно, по-перше, намагатися зрозуміти, що відчувають діти. Для цього потрібно запитувати їх чи помічати, що відбувається в їхньому середовищі, як вони на це реагують, і починати цю розмову якомога конкретніше, особливо з малими дітьми, от конкретно про те, що вони бачать чи помічають довкола себе. В дітей є такі дві важливі потреби, як, по-перше, відчуття прив'язаності або зв'язку, або приналежності до того середовища, в якому вони перебувають, по-друге, відчуття безпеки. І тому, говорячи навіть з ними про війну, важливо працювати на те, щоб підкреслювати чи зміцнювати якраз оці два моменти для дитини.